Проводжаємо екватор робочого тижня. Вітаю! Ви дивитесь новинний випуск «Наш час». одинадцяте жовтня, п'ятсот дев'яносто п'ятий день Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. На фронті протягом минулої доби відбулося сто вісім бойових зіткнень, про це інформує Генштаб Зе Ес У у ранковому зведенні. Водночас протягом минулої доби російські терористи здійснили обстріли восьми областей України. Внаслідок ворожих атак загинуло дві людини, ще вісім отримали поранення. Інформацію про обстріли регіонів надали в обласних військових адміністраціях. Так, протягом ночі російські загарбники не полишали у спокої Нікопольщину Дніпропетровської області, з важкої артилерії гатили по районному центру, Марганецькій та Мирівській громадах. Постраждала сімдесятивосьмирічна жінка, їй надали необхідну допомогу, лікуватиметься вона амбулаторно. У Нікополі понівечено дві адмінбудівлі, комунальне підприємство і гуртожиток, пошкоджено і п'ять багатоквартирних будинків. Інші території обстежують фахівці, з'ясовують, якої ще біди заподіяв агресор. Сьогодні вранці російські окупанти вдарили по Боровій в Ізюмському районі на Харківщині. Селище обстріляли близько п'ятої ранку. Вогонь вели з реактивних систем залпового вогню та зенітно-ракетного комплексу С триста. Про це повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Пошкоджено два житлових будинки без постраждалих. одинадцятого жовтня близько восьмої сорок ранку ворог з артилерії обстріляв село Михайлівка Бериславського району Херсонської області. У цей час на власному подвір'ї перебувала сімдесятишестирічна жінка. Її у стані середньої тяжкості ушпиталили. У потерпілої вибухова травма, осколкові поранення, йдеться у повідомленні Херсонської О В А. Також у селі пошкоджено житлові будинки, господарчі споруди. Ситуація по Авдіївці. Окупанти із самого ранку активно розпочали наступ, але були зупинені і більшість з них знищено. Ситуація динамічна. Речник прес-центру Таврійського напрямку Штупун повідомляв про всі відбиті штурми на Авдіївському напрямку. Кількість знищених ворогів і їх техніки важко підрахувати, але росіяни однозначно понесли тяжкі втрати. Російські арт-установки, ер ес зе ве, жива сила, спецтехніка, автомобілі та засіб РЕБ. Такий список знищених цілей на рахунку одного з підрозділів ес ес о України лише за кілька днів. Про це повідомили у Твіттері та опублікували відповідне відео, яке зараз на ваших екранах. Знищення великої кількості техніки стало можливим завдяки професійно проведеній розвідці. Справу довершили артилеристи дружніх підрозділів Сил оборони. Наші воїни навели їх на цілі і коригували вогонь гармат.
Станом на п'ятсот дев'яносто п'ятий день повномасштабного вторгнення втрати ворога сягнули двохсот вісімдесяти трьох тисяч дев'ятсот осіб. На нашій землі залишилось чотири тисячі вісімсот шістдесят три танки, дев'ять тисяч двісті двадцять бойових броньованих машин, шість тисяч сімсот тридцять одна артилерійська система та триста шістнадцять літаків. Про це передає Генеральний штаб зе ес у. Надалі інформація зібрана нашою командою журналістів. Дивіться нас по буднях о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Свіжа оновлена інформація також є у наших каналах у Телеграмі, Інстаграмі, у Фейсбуці та на Ютубі. Бережіть себе і не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Пам'ятаємо, все буде Україна. Як повідомив у своєму дописі у соцмережах мер Кременчука Віталій Малецький, у Кременчуці триває ліквідація наслідків російського прильоту від двадцять другого вересня. Зокрема, на місцях працюють комунальники, ремонтують пошкоджені дахи і замінюють вікна. Як постраждала частина міста набуває мирних обрисів, далі у нашому відеоматеріалі.
Три вікна побиті були. Одне вікно повністю всі шибки, друге, там одна таки осталася шибка ціла, і в другій три залишилось цілих, а то все повибило. Я якраз не був в той момент, як був взрив був. Да. На другий день вранці я прийшов, ну і тут допомогли, дали пленку, вже занесли вікна. Ну, а ставить, коли будуть, мені позвонять, коли ставить. Да. Сьогодні вони тільки розносять по квартирам.
А поки у сусідніх будинках замінюють вікна, на цьому об'єкті відбувається ремонт пошкодженого даху.
Я вчора тут працював, матеріал підняв, а сьогодні оце ж підняв шифер подимаю цілий день. Ну, листів сорок чи п'ятдесят треба буде подати. Оце. В общем, з пів дев'ятого ранку до, <clears throat> десь до пів шостого, до шести вечора це ми працюємо.
А як відбувається все, так би мовити, зсередини, нам дозволили подивитися за лаштунки робочого процесу. Тим часом, як повідомив мер Кременчука, заміна вікон відбувається у рамках віконної програми, створеної американською організацією Global Empowerment Mission. У перспективі заміна сотні вікон в оселях кременчужан, постраждалих від ракетного обстрілу. Партнери організації сьогодні працюють і у художній галереї.
Здесь художественная галерея пострадала В основном склопакеты. Поэтому здесь мы, опять же, в рамках этой программы, которая финансируется Международным фондом, это стеклопакеты будут установлены энергосберегающие, вот, как требуют того нынешние нормы действующие. Ну, и, в принципе, я думаю, что это в течение ближайших недель, максимум две, все это будет ликвидировано. Что касается э, жилищного фонда, то мы начали буквально работу двадцать третьего числа уже. Мы были на объектах и начали уже работать. Сегодня уже э, начали окна монтировать, уже изготовлены и начали уже доставлены, и сейчас уже идут работы по их монтажу. А ну, по этому, скажем так, нежилому помещению, то здесь вот только сейчас будем отдавать работу.
Сьогодні під час повітряної тривоги сталася чергова ворожа атака на Полтавщину. О чотирнадцятій нуль три з'явилося повідомлення про вибухи у Миргороді. Як згодом повідомили на офіційному телеграм-каналі Полтавської О В А, цитуємо, під час повітряної тривоги було чутно звук вибуху в Миргородській громаді. Ворожих влучань по критичній чи цивільній інфраструктурі не зафіксовано. Інформація про постраждалих не надходила. Поліція Полтавщини зі значно більшою кількістю правоохоронців посилює патрулювання в Кременчуці у вихідні дні. Додаткові заходи поліції спрямовані на посилення публічної безпеки і правопорядку на території Кременчуцького району, контроль за дотриманням громадянами комендантської години, покращення оперативної обстановки та превенцію правопорушень серед неповнолітніх. Штурмова бригада Нацполу України «Лють» оголосила новий набір на посади поліцейських та інспекторів. Про таке повідомили під час круглого столу, що відбувся у Полтавському обласному центрі зайнятості.
У нас є і аеророзвідка, інженерно-саперні війська, також є у нас вогнева підтримка, мінометні війська. У нас дуже багато завдань у бригаді «Лють». І штурмові дії, і виявлення диверсійних груп, виявлення спостережних пунктів росіян. Також це і проведення фільтраційних заходів на територіях, які були звільнені: Кліщіївка, я думаю, всім відомо, Курдюмівка, Андріївка. Бійці, які приймали активну участь у звільненні цих територій, були нагороджені Міністерством оборони України, Президентом України, а також Національною поліцією України.
Проходження конкурсу складається, це подача онлайн-анкети на сайті Національної поліції України, проходження наступного етапу – це тестування, Знання законодавства України, закону про національну поліцію, Конституція, антикорупційне законодавство і на логіку тест. Основна вимога до кандидатів – це наявність повної середньої освіти, тобто одинадцять класів, і це громадянство України, ну і вік від вісімнадцяти років. Людина повинна перебувати на військовому обліку, бути фізично здоровим, проходження медичної комісії, фізичні випробування і потім, як завершальний етап, співбесіда в поліцейську комісію із представником штурмової бригади «Лють».
Людина, яка йде в відповідну бригаду, яка дійсно хоче, мотивована, фізично розвинута, вона після того, як буде зарахована, вона проходить відповідне бойове злагодження. Структура підрозділу складається з таких підрозділів, як «Сафарі», «Цунамі» і «Луганськ-один». На даний час всі працівники поліції забезпечуються відповідним одностроєм зимового, літнього типу, також бронежилетом шостого класу, каска ТОР. На даний момент поліцейський без вислуги років отримує тридцять три тисячі. Якщо поліцейські перебувають на бойових позиціях, доплата йде сто тисяч.
Кременчуцькі правоохоронці затримали чоловіка тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження, який наніс ножове поранення двадцятирічному хлопцю. Під час проведення першочергових слідчих та оперативних заходів було встановлено, що на території одного із домоволодінь по вулиці Сергія Єфремова між чоловіками виник конфлікт, у ході якого фігурант спричинив ножове поранення потерпілому та втік з місця події. Вранці десятого жовтня причетного до злочину чоловіка оперативники розшукали. Наразі вирішується питання щодо повідомлення фігурантові про підозру та обрання йому запобіжного заходу – тримання під вартою. За інформацією лікарів, потерпілого прооперовано, його стан середньої тяжкості. Агресору нині загрожує покарання у вигляді позбавлення волі терміном від п'яти до восьми років.
Можливо, і не варто називати вголос те селище, куди сьогодні зранку попрямував наш студійний бусик. Головне, що у селищі цьому, тут неподалік Кременчука, мешкає нині герой нашої цікавої і корисної оповіді щонайменше з трьох частин. Отже, знайомтесь, Олександр Шкурапет. Ми туди приїхали.
Я оружие со старта в руках уже. Проходьте.
Олександр Шкурапет станом на сьогодні виключно коваль. Для стовідсоткової користі свого сьогодення залишив Кременчук і мешкає у приватній оселі сільської місцевості.
Справжні друзі, яких, як розуміємо, у Олександра не так вже й багато, називають його філософ. Сам про себе говорити багато філософ не воліє, каже, я не зірка, ну хіба що у ковальській справі. А головний меседж Олександра на сьогодні – мене цікавлять сугубо гроші. Неважливо від кого. Моя кузня переробляє їх у конкретні вироби для фронту. Це офіційно, без схем, зі звітами. Тож частина перша – пічки.
Ну, це, в принципі, таке робоче місце наше. Все, зварювальний апарат, болгарка, дрель. Це і все, більше нічого. Голова і руки. Тут ми робимо пічки. От. Зараз над пічками, ну, працює два чоловіка, я і в мене ще є помічник, він приходить. Е, ну, він працює в іншому місці, але він приходить, робить мені заготовки, тобто що, підготавлює балони, розмічає, а все остальне оце варю я.
А де ви берете оці балони?
Є в місті така Лідія Подлігаєва, от їй там по її каналам минулого року завезли їх багато в Кременчук. В Кременчуці ще є такий Сергій Каптан, ну, ви ж чули про нього, да. Він робить причепи і пічки в їх майстернях там. От. І минулого року це вони, воно вийшло вже цього року, десь після Нового року, завезли нам пічок сюди. І це ми робили. Це минулорічні конструкції. Я від них відмовився. Ми їх доробимо, відповідно, але я від них відмовився, тому що вони дуже багато на себе беруть коштів. Тобто, якщо балони, пічки нам безкоштовно, скажімо так, доставляють, да, це таке от меценати нам дали. А потім вже вся оця фурнітура, облуда, ми вже купуємо, шукаємо, купуємо, де дешевше. Основний бюджет – це труби. Труби отут стоять, ось, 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 ось це на оці пічки минулорічні, бачите?
Угу.
От. От метр такої труби обходиться десь гривень чотириста метр. А з метра виходить лише п'ять пічок. От. І тут такі коротенькі, бачите?
Можливо, десь вони є і десь їх можна...
Ніде їх нема, ми беремо їх на черметі, ну нові нема сенсу купляти взагалі, тому що вони там втричі дорожчі. От. Ми шукаємо їх на черметах, оце для прийомки металу. От. Ну, шукали минулого року, потім мені вдалося це на оцю конструкцію нову, вдалося знайти трошки тонші пічки, трубки, вони дешевші. От, просто вони дешевші. В ту конструкцію вони не підуть.
От, а цю конструкцію це я придумав.
Вони різного розміру, це має значення?
Та тут просто ну, абсолютно ніякого значення. Я просто ділю, щоб рівномірно було. От. Оце воно вийшло там, ну, з півтори труби, а потім отакий кусок остається, щоб його не обрізати. Для праці це не має абсолютно ніякого значення. Конструкція її, в принципі, не складна.
А що це за балони? З-під чого?
Це балони йдуть хладоагент, заправляють холодильники, кондиціонери. Відкривається, тут можна готувати якісь страви, тобто кастрюльку ставиш, сковородку, що завгодно. Тут можна при бажанні там каву ставити, заварювати. Тобто вона <clears throat> працює і як пічка погріться, і працює як пічка щось приготувати або розігріти. Тому що, ну, наприклад, в тих же окопах сухпай є сухпай. Да, от щось би розігріти гаряченько, ось і все воно готово. Переноситься, вона не складна, легенька. Я ж кажу, це я просто цього року придумав, тому щоб втекти від цієї дороговизни, бо <coughs> грошей нема. Ну як нема? Гроші є, коли їх дають, от там на карточку скинули, волонтерські гроші, да? Тоді вони є. Цього року вже, ну, люди заморились трошки і слабенько йде. Мені опробувати було цікаво. Ну, воно горить там. Все, і тільки вспівай підкладай. От ставиться якийсь посуд. Пожалуйста.
Ну так, так.
Одні мої знайомі хлопці там, ну, на старій конструкції, вони м, окопною свічкою, двома окопними свічками, розумієте, що це, да?
Ага. Ага. Да.
От вони під трубу підставляли і зварили три літри борщу. Вона коли нагрівається, диму менше трошки йде, дрова коли розгораються.
Ну да.
Ну, от уже три чоловіка сіли, можуть грітися.
Оце буквально кілька хвилин.
Да.
Скільки тут? П'ять хвилин пройшло.
Да. І вони, в принципі, якщо якась там халепа чи що, їй не жалко покинути там в тому окопі, якщо якась передислокація. Тобто вона відносно недорога. Якщо там стаціонарні пічки з балонів газових і так далі, її жалко кидати там, її возять з собою, якщо приїжджають кудись. А це таке, покинув і все, і забув про неї.
Сьогодні, одинадцятого жовтня, з вісімнадцятої тридцять до двадцять першої тридцять на території Піщанської громади проводитимуться навчальні стрільби. Про таке повідомив очільник Кременчуцької ер ве а Олег Лєднік. Прохання до місцевих жителів – зберігайте спокій, утримуйтесь від коментарів та обговорення в соціальних мережах, месенджерах, місць дислокації пострілів. Йдеться у повідомленні. Стала відома дата початку канікул кременчуцьких школярів. У Кременчуці осінні канікули розпочнуться двадцять третього жовтня, повідомили в міськраді. Триватимуть канікули лише один тиждень, до двадцять дев'ятого жовтня включно. По факту ж відпочиватимуть діти з суботи, двадцять першого жовтня. Понад дев'яносто п'ять мільйонів гривень у рамках урядової програми «Є робота» отримали від держави підприємці Полтавщини на створення або розвиток власної справи. Про таке розповіла директорка Полтавського обласного центру зайнятості Катерина Клавдієва. З її слів, в нашій області скористалися цією програмою та отримали мікрогранти чотириста одинадцять підприємців, створивши дев'ятсот шістнадцять нових робочих місць.
Полтавський район двісті дванадцять осіб, п'ятсот одне робоче місце, сорок дев'ять мільйонів. Кременчуцький район сто двадцять шість осіб, майже тридцять мільйонів гривень і двісті шістдесят вісім робочих місць. Ще раз нагадаємо, що треба для того, щоб отримати мікрогрант. Будь ласка, мікрогрант від до ста п'ятдесяти тисяч гривень до двохсот п'ятдесяти тисяч. сто п'ятдесят тисяч створення одного робочого місця, двісті п'ятдесят тисяч створення двох робочих місць. Перший крок – зайти в єРоботу. Це робиться елементарно, як треба, ми навчимо, у нас є Центр професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості, триста сімдесят п'ять гривень і повний, повне навчання. І, до речі, було, був моніторинг, проводив Державний центр зайнятості якості навчання, то дуже високий відгук про чудову якість навчання, і викладач у нас дійсно високопрофесійний. Так? Подати документи через Дію, захистити бізнес-план. Це захист бізнес-плану здійснюється перед комісією Державного обласного центру зайнятості. Перед цим банк, Ощадбанк зробить скорінг ділової репутації, позитивної, чи позитивна, чи ні. Потім наша комісія зразу питає, так це ж в обласного центру зайнятості, що з Кременчуга їхати в Полтаву? Ні, не треба. Ми працюємо в режимі онлайн. Ви ж розумієте, що щоб зробити мікрогрант, так, і подати документи, взагалі можна не виходити із свого робочого кабінету чи іншого місця, де є комп'ютер.
Захист відбувається в режимі Zoom, дуже позитивний. Перед захистом ми розглядаємо бізнес-плани і стараємось поспілкуватися з клієнтом, зробити зауваження, якщо є якісь проблеми, тому що всі бізнес-плани, які йдуть, йдуть практично з коригуванням.
І ще п'ять зарядних станцій від Полтавщини було передано нашим військовим. Як зазначив заступник очільника ОВА Максим Калінін, військові використовуватимуть дане обладнання на позиціях для забезпечення якісного та безперебійного зв'язку, зокрема для підзарядки радіостанцій, акумуляторів та телефонів. Йдеться у повідомленні.